Це мій під'їзд. За тридцять чотири роки незалежності ЖЕК жодного разу не робив тут ремонт. Тут у нас оригінальні радянські двері, оригінальна фарба на стінах в декілька шарів, розбиті щитки, оригінальна штукатурка з високим вмістом піску. В старих дерев'яних рамах залишилося по одному склу, а місцями просто забито поліетиленом. Потьоки з дірявої криші доходили до другого поверху. Фарба на стінах товщиною в декілька міліметрів вже відлущується. Все, що тут робилося, робилося коштом мешканців будинка. Вхідні двері, бо оригінальні просто згнили, водопровідні і каналізаційні стояки, хтось намагався відновити штукатурку і фарбував панелі. Але загалом жесть.